Чи можлива якась відповідь наших союзників на фактичний вступ військ ка ен де ер у війну в Україні, окрім того, що такі заяви радника Білого дому Кірбі, що тепер вони законна ціль? Дякуємо, я думаю, що ми самі це розуміємо. Бо почали писати про можливість приїзду в Україну південно-корейських військових, але мені щось в це мало віриться, особливо там, якщо це будуть там підрозділи бойові. Можливо, якась розвідка прийде, але щоб Південна Корея на території України вступила у війну проти Північної Кореї, ну якось це дивно звучить.
Не буде цього, я поділяю вашу думку. Чи можуть приїхати радники, аналітики, розвідники, перекладачі, бо це також потрібно, бо рано чи, чи пізно, якщо дійсно вони будуть на лінії боєзіткнення, хтось та й потрапить у, у полон, це так. Чи може Південна Корея умовно е, підняти шлюз у частині забезпечення нас е, радіоелектронікою, бо нескінченна потреба в засобах радіоелектронної боротьби, особливо окопного ребу, нескінченна потреба у мікроелектроніці, е, е, засобах радіозв'язку, е, телеметрії, в частині, що стосується дронів, може. Плюс буквально кілька слів, буквально кілька слів, Південна Корея, направду, суперпотужний воєнний хаб. В них є все, в них є все. В них є надважкі балістичні і крилаті ракети на пусковій установці Хенму, якщо мені пам'ять не зраджує, від трьохсот до півтори тисячі кілометрів завдання ударів, важкі бойові частини від півтон, від півтони до тонни. Є і балістика, і крилаті ракети, умовно дві пускові установки і, і три десятки ракет були би дуже корисними. У червні у серію запустили фантастичний літак К Ф двадцять один, по конфігурації це Ф тридцять п'ять, по тактико-технічних характеристиках це Ф шістнадцять, є арт-установки К дев'ять. До речі, польська установка КРАБ, шасі це Hyundai. Так, так, це Hyundai. Тобто вони вже в нас присутні, є чудові танки К два Чорна Пантера, і, до речі, як би це дивно не звучало, є, є ну, щонайменше до п'ятдесяти одиниць техніки Б Т Р вісімдесят радянські і Т вісімдесят танки. Є, і навіть є Б М П три. Могли би цим всім поділитися. Чи поділиться, покаже час, але мають що нам надати. Їх, нога їхнього солдата може в якійсь частині ступити на нашу територію по-справжньому, тільки якщо Північна Корея їх по-справжньому вдарить. Підкреслюю, по-справжньому. По-іншому не буде. Все решта ілюзії та очікування. Давайте ми пригадаємо просто мега-фантастичну величезну інформаційну бульбашку, яка логічно луснула французький іноземний легіон. Макрон зарефлексував, бо йому це було дуже потрібно політично, що, мовляв, мало не завтра ми цей легіон туди відправляємо, то навіть командувач за походженням українець Кирило Ющенко Досвід маємо в Другій світовій війні, воювали з нацистами, а під час Кримської війни, дійсно, дійсно, під час Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років французький легіон там був, у Криму. От, а і де? Ну, от де? Де, де той легіон? Знову ж таки, ніщо інше, як інформаційний шум і політична кон'юнктура персонально для Макрона. Тому не бачу, не бачу поки що доказових передумов, що хоча б умовно мех-, механізований взвод, чи не кажучи вже рота південно-корейської армії, з'явилася у нас на території.
І в світових медіа продовжують обговорювати можливі сценарії закінчення війни в Україні. І є відчуття, що у якійсь частині є втома від війни і бажання припинення бойових дій будь-якою, на будь-яких умовах. Але я своїм дилетантським поглядом зараз дивлюсь на лінію фронту, і мені здається, що вона дуже некомфортна і небезпечна для України. А що ви думаєте про можливість припинення, припинення вогню?
Фронту взагалі не може бути комфортна як явище. Війна мерзенне, огидне явище у стосунках між людьми. Гіршого немає нічого. Людина убиває людину, особливо із, із таким одвічним ворогом, як наше. Я не знаю, коли, коли закінчиться війна. Не знаю. Хоча моя, ще раз, я зараз буду говорити, можливо, дивні, взаємозаперечуючи між собою речі, але тим не менше завжди нам намагався бути відвертим із своїм глядачем, то і буду відвертим і надалі. Мій особистий погляд, я не маю такого явища, як інтуїція, але є таке поняття, як аналітичне чуття. Це коли дуже багато чинників складаєш докупи, і от висновок ще не кристалізувався, але розумієш, де він має бути. От так. Ще його не видно, але розумієш, що от там, в тому напрямку, він, він би мав з'явитися. Так от, пошук формули виходу з цієї фази війни почався. Почався. Саміт у Швейцарії – це якраз і є тому свідченням. Не могло поза вісімдесят країн і поза десяток серйозних світових організацій, їхніх представників, просто туди приїхати у Швейцарію, поїсти швейцарського пива, даруйте сиру, попити кави, поїсти шоколаду, поговорити і, роз, і роз'їхатись. Так не буває. Так не працює в великій геополітиці. Значить, у найвищих світових кабінетах шукати точку дотику рішення є. Чи знайдуть? сто процентів. сто процентів. Питання, на яких умовах, в кого будуть сильніші переговорні позиції, в кого слабші. До речі, Курщина – це якраз плацдарм для посилення наших переговорних е, позицій, скажімо, за принципом е, ще римським куїт про куї, що це таке, щось на щось. Вони, ми виходимо, вон, е, вони нам Запорізьку атомну електростанцію, чому ні? Версія. Версія. Однак, тисячу разів стверджував і стверджу ще раз, як проходити стару лінію розмежування? Як? Якщо зберігається стійкість їхніх військ, а московити б'ються. Ну б'ються, ну, ну от б'ю, не умирають. Умирають і не здають, у полон часто не здаються, стріляються і рвуться на гранатах. Така реальність. То як пройти Донеччину, яка забетонована, там е, залиті залізничні вагони, і в них ще є, заводи працюють і на артилерію, і на звичайний патрон. Працюють. То що, нам класти двісті тисяч людей?
двісті, не менше. Трупом, підкреслюю, трупом треба покласти, щоб це, а може і більше. Або є вихід засипати це все десятками тисяч тонн бомб. Тонн, підкреслюю, не штук. Я бачу, як працює джі бі ю, джі бі ю тридцять вісім. Ну, суперова, ну, така, ну, просто супер. Але це одиночні випадки. Навіть не десятки, не кажучи про сотні, а треба тисячі тонн. Тисячі тонн. Під час ханойського бомбардування сімдесят другого року американці здійснили за десять днів сімсот сорок літаковильотів Б п'ятдесят два і скинули вісімдесят тисяч одиниць бомб або двадцять тисяч тонн. От вдумаємося у цифру. Ну, ну це реальність. То де взяти таку кількість важкої авіації? Ніхто нам не дасть Б п'ятдесят два. А якщо американці полетять бомбити самі, то це прямий вхід у війну. Цього не буде. От ця, оця воєнна суперечність на цю хвилину не розв'язується. А якщо вона не розв'яжеться, то давайте будемо реалістами, значить буде якась точка дотику, питання яка, чим це все завершиться. І знову ж таки, тут треба без паніки і в правильному емоційному контексті. Ми вже їх перемогли, так, звучить дивно із моїх уст. Чому? Ми державу втримали, вони фундаментальної цілі не досягнули, ми є. А якщо ми є, то це глобальний, системний, комплексний виклик їм як таким, відколи вони утворилися ще за часів Івана Грозного. От і все. На планеті Земля, і це не мої слова, а слова Василя Осиповича Ключевського, їхнього імперського історика. До речі, мокша за походженням, написав ці слова в кінці дев'ятнадцятого століття. На планеті Земля залишиться хтось один. Або Україна, або Росія. Двоє ми не помістимося. От і все.
Цікаво, що я побачив навіть, що почалася дискусія всередині Росії, чи нарешті не відмовитися взагалі від України, від розуміння того, що Україна не їх частина. Вже почалися такі дискусії. Уявляєте, пане Петре?
Ні, не, не, не кривіть собі ілюзій. Не кривіть собі ілюзій. І не треба обманювати нас самих. Дурниці то все, вибачте за таку жорстоку, за таку жорстоку позицію. Допоки не стиснуться до кордонів тисяча чотириста сімдесят першого року, вони вічно, підкреслюю, вічно завжди незмінно будуть дивитися у наш бік. Не може бути по-іншому. А те, що це почалася дискусія, то це тільки почався момент якоїсь групи людей, найімовірніше, найімовірніше, котрої серйозної вежі Кремля, котра в такий спосіб починає ревізувати Путіна і пробує, чи можна його поміняти. От і все. Російська демократія закінчується там, де починається українське питання. От, ну, не буде по-іншому. Це константа. Прошу вибачення за мою категоричність, за мою твердість і незмінність свого погляду. Це константа. Тільки тоді, коли звір помре остаточно, я, не, я ж не кажу вдаватися до геноциду російського чи руського народу, боронь Боже.
Боронь Боже. Просто територіально вони мають стиснутися у десять разів менше, а то й у двадцять. І тільки тоді, через кілька поколінь, не швидше, із ними буде твереза розмова. Зберігають територію, зберігають ядерну зброю, зберігають доступ до дармових ресурсів е, Сибіру, зберігають свою фундаментальну ідеологію, цемент, бо що таке ідеологія? Іде від слова айдіос, від грецького початок, початок мислення, як ми самі себе оцінюємо одне з одним. Якщо це все зберігається, то безоглядно, хто сидить там у кріслі, чи Путін завтра здохне, чи приїде Гаррі Каспаров, то або Гаррі Каспаров через кілька циклів стане таким самим, або його замінять на такого, що через якийсь час знову стануть такими самими. Вибачте ще раз, буду перепрошуватися і перед вами, і перед глядачем. Це істина. Дуже голосно про це сказано з моїх вуст, але я в цьому твердо переконаний, і в протилежному мене ніхто не переконає.